Область збирається дати Лозовій 13 мільйонів гривень на капітальні ремонти. До обласної програми соціально-економічного розвитку цього року потраплять три міські об'єкти: магістральний водогін по проспекту Перемоги, басейн спортивної школи «Юність» і дах третьої школи. До цих коштів місто має додати і своїх 2 мільйони в якості співфінансування.
Це останній поверх третьої школи. Ремонтники ліквідовують наслідки багаторічних протікань. Школу ще 2 роки тому накрили новою шатровою крівлею, але не всю. Над спортивною і актовою залою залишилася стара крівля, м'яка. Нарешті цьогоріч її також замінять на більш надійну шатрову. Область дає основне фінансування – 800 тисяч гривень. За них повністю завершить ремонт крівлі в навчальному закладі. На відновлення басейну спортивної школи «Юність» обласний бюджет дасть майже 6 мільйонів гривень. За проектом зроблять чашу, проведуть внутрішні роботи і замінять комунікації. До осені ремонт мають завершити, говорить перший віцемер Олександр Житков.
Надеемся, что мы успеем все сделать. Сдерживает и возникают вопросы, к сожалению, только по самой системе вентиляции, потому что бассейн без вентилирования, понятно, это объект, который, ну, сложный объект, а система вентиляции, она запитана, и проект, я же говорю, в целом по всему зданию. Поэтому, ну, есть некоторые вопросы.
На вентиляцію потрібно більше 4 мільйонів. Їх можна було б забрати з фізкультурно-оздоровчого комплексу, який збиралися зводити в парку «Дружба», припускає Олександр Житков.
На наш взгляд, нам нужно поддерживать и ремонтировать существующее здание, сооружение. Вот этих денег как раз бы, если перекидку согласятся и сделают, нам этих денег хватит сделать, к примеру, полностью бассейн.
Частину магістрального водогону від вулиці Говорова до третього мікрорайону водяники переклали 2 роки тому і забули про щотижневі пориви. Цьогоріч область обіцяє дати гроші на продовження робіт – і ще 7 мільйонів. За ці кошти замінять більше 2 кілометрів труби від моста на вулиці Моторного до Палацу культури. Це дозволить на десятиліття забути про пориви, каже перший віцемер Олександр Житков. Загальна сума, яку область виділяє на три лозівські об'єкти – 13 мільйонів гривень. Але щоб їх отримати, Лозова має взяти участь у співфінансуванні і додати зі своїх коштів 10% вартості робіт.
Посчитали, естественно, просили. С вільного закроем в ближайшее время.
У грошах це 1 мільйон 700 тисяч гривень. За словами першого віцемера, відповідне рішення депутати міськради прийматимуть у п'ятницю на сесії.
Другой город, кроме, ну, Харькова, понятно, не выделили такие деньги на подвоз льготного контингента.